Всіх вітаю, з вами Марія, і сьогодні просто хочу, щоб ви посміхнулись. І давайте роздивлятись, кого зігріває ваша посмішка. Цікавої вам розповіді. Я маю надію, що ви багатьох там впізнаєте. І смачнющої кави вам. От дивіться, от одразу бачу чоловіка. Та тут цікава історія для когось. Дивіться, тут чоловік, який дуже ревнує вас, бо знає, що ваша посмішка багатьом чоловікам подобається. І це хтось з вашого близького оточення, бо зі сторони сім'я, рідні, близькі. Це просто, от знаєте, ну, йому теж подобається, звісно ж, але ж він хоче, щоб інші на вас не дивились, але ж ні. Бо тут три чоловіки, які, ну, просто от вони, як знаєте, як ловлять вашу посмішку. І дійсно для когось це, ну, ви можете спілкуватись ну, насправді і по роботі з цими людьми. Це просто, знаєте, люди, які ви їх добре знаєте, ви, ну, це не, ну, в певному сенсі вони чужі вам люди, але ж вже добре знані вами. Так, і ось тут взагалі-то сім'я показана, але ж, ну, це і так зрозуміло, тож я не буду на це багато часу витрачати. Дивіться, показаний якийсь чоловік, який буде вам за щось дякувати. Вже зроблене, вже якась справа, яка, ну, вона вже відпрацьована, зроблена вами або разом з вами. І він як сюрпризом його подяка вам буде, він як готується. От знаєте, це є в планах, але, ну, наприклад, на сьогодення він не може приїхати, прийти до вас, але не відкидає цю можливість, це взагалі є в думках, він обов'язково, ну, людина собі сам сказав, я обов'язково прийду, приїду і віддячу. Це щось ви таке дійсно гарне зробили, що людина, ну, просто от з повним серцем до вас. І взагалі показує мені тут, що йому дуже приємно з вами спілкуватись. Ви наповнюєте його просто такими, знаєте, приємними відчуттями, бо, ну, показує, що ви взагалі приємна людина, не тільки посмішка у вас приємна.
Тепер кого зігріває ваша посмішка? Ось тут мені показаний чоловік, у якого багато зараз думок матеріального характеру. Десь він, ну, як не допрацював якусь ситуацію, йому треба, ну, як в роботі вона ще. І йому треба з вами поспілкуватись, буде домовлятись за телефонною розмовою. Для себе вас відмічає як симпатичну людину, з якою легко домовлятись, легко взагалі розглядати якісь справи. Це, знаєте, як доля вас звела для певних якихось відпрацювань. Угу. Хтось ваші світлини роздивляється, дуже подобається, взагалі вас вважає дуже фотогенічною людиною і якось відмічає вашу посмішку. Ось тут. Тут сидять дві людини, які про вас розмовляють. Трошки вони різні за віком. Ну, це може бути, як, наприклад, зараз хвилинку, як, наприклад, мама і дитина, але доросла дитина вже. І щось про вас розмову мають, згадуючи певну ситуацію. І якась... Зараз. Так, якась тут ситуація, яка ви її легко змінили. Ну, от люди налаштовувались на один результат. Поспілкувавшись з вами, знаєте, їм, ну от, ви якось так легко представили всю ситуацію, що їм, ну, і змінили її, цю ситуацію для них. Що їм просто, от, знаєте, ну, згадують навіть просто от не просто посмішку, що ви зі сміхом ситуацію переінакшили. Вони собі там щось себе налякували, щось там себе таке, знаєте, складне собі малювали, але ж, поспілкувавшись з вами, зрозуміли, що, ну, не треба було. Ви якось прояснили ситуацію.
У вас своє бачення або просто є знання, яких у них не вистачало. Далі давайте дивимося. Ой, то тут цілий ланцюжок людей. Ви за день спілкуєтесь з багатьма, і ваш легкий характер, взагалі, ну, ви своєю посмішкою багатьох можете обігріти. Кажу, як є, більш за все ваша посмішка подобається чоловікам, але й жінки до вас тягнуться. Не всі є заздрісниці, не без цього, але вам якось дуже байдуже до них. Зазвичай з вами люди спілкуються, бо з вами весело. Ну, от просто легка вдача, і ви гумор у вас показують мені класний гумор. Тож з вами легко. І ось знов мені показують чоловіка з ревнощами. Дуже себе стримує, ну справді молодець. Стримує як може. Але якось, знаєте, не подобаються йому всі, хто, ну, кому ви посміхаєтесь. Ну, нічого, хай тримається. І взагалі чоловік мені непогано показаний. Знаєте, людина, яка дуже цінує вас і з любов'ю до вас, з почуттями. І людина, яка собі, це, знаєте, ви якось спілкуєтесь з ним. От як, ну, не обов'язково, що я зараз вам розповідаю про когось з вашої сім'ї. Бо так якось показано, що час від часу він з вами спілкується, поки йде на зустріч з вами, він такий, знаєте, мені показаний весь темний. Поспілкувавшись з вами, він світлішає. Знаєте, от світлішає розум, думки якісь світлі в людини в голові. Він далі від вас вже йде, там по своїх якихось справах, там, вже таким, ну, знаєте, от просто от йому легко. Це як якийсь тягар скинув, зміна настрою, зміна взагалі от відчуттів, зміна сприйняття навколишнього світу. От просто тут якийсь закоханий чоловік.
Так. Цифри 54, і мені показують, ну, вони для вас щось означають. Або рік народження, або вік ваш, або це якось там в житті у вас ця цифра десь прописана, там, або в документах, або якось ще. Дивіться, ось тут, якщо у вас є питання про... Тут мені якось не один чоловік, а два, обидва. Один з них дуже хоче повернення до вас, якогось прояснення чекає і планує, от як буде прояснення ситуації, як вирішиться якесь там питання, яке для нього важливе на сьогодення. І він планує повернення до вас. Інший чоловік, він десь близько від вас, він навіть щось, якісь спільні справи з вами має. І показано, що, знаєте, як більш стабільні у вас відносини, спілкування з людиною. Ось такі. І останнім часом якісь три прояснення були, Аліса. Тож просто майте на увазі, що людина зовнішньо, він виглядає зазвичай, ну, таким, знаєте, дуже серйозним. Ну, от просто от, справи є справи, він діловий такий. Але ж йому дуже приємно з вами спілкуватись. Це, знаєте, як навіть якщо це дійсно якісь там ділові моменти, то він щасливий з того, що от просто це з вами. Це просто от як у людини є бажання з вами працювати, з вами бути просто поряд і якось вам допомагати. Далі дивимось. Ой, ну тут якийсь чоловік, він аж світиться, коли ви посміхаєтесь, ви десь працюєте разом, десь у вас, ну, з одного рахунку отримуєте зарплатню, так показано. І просто, от, знаєте, бачить вас, і він щасливий, все. От просто десь щось, якісь там проблеми відпадають у нього, десь якісь там страхи відходять на задній план, і взагалі якось, знаєте, от просто зміна настрою.
Ви посміхаєтесь у відповідь, і дійсно тут. Але дивіться, є тут ще думки у цього чоловіка, от якби я не був одружений, я б за нею впадав би. Є в нього такі думки. От подобаєтесь просто от з вашою легкою вдачею. Так, а може навіть і каже вам таке. Буде до вас з двома питаннями підходити. Це, знаєте, як накопичились якісь питання, прийде вирішувати. Далі дивимось. Ну, от, як казала, є жінка, яка заздрість її з'їдає, бо працюєте разом, бо у вас щось змінюється в житті, воно вже помітно вашому оточенню. Ви якось, знаєте, навіть зовнішньо ви змінюєтесь останнім часом. І ви мені показані як людина, знаєте, яка от раніше ви були дуже такі, ну, така дуже зібрана людина, дуже зосереджена на якихось справах, і ніякої посмішки у вас на обличчі не було. А останнім часом ви ходите і, ну, так, чомусь ви там посміхаєтесь. Ну, просто знайшли спосіб поліпшувати собі настрій. Або хтось вам його поліпшує. І оце от людина просто, що там у неї коїться. А ви ж нічого не розповідаєте. І оце найскладніше. Нічого не знати і бачити вас таку щасливу. З якоюсь жінкою ви просто спілкуєтесь за телефонними розмовами і дійсно зігріваєте її, от просто вмієте з нею спілкуватись, знаєте людину от просто, ну, як є, і вмієте її швидко переналаштовувати. Якщо у неї там настрій такий собі кепський, то з вами поспілкувавшись хвилинку, вона вже в іншому настрої. Ну, тут молода жінка, ви допомагаєте цій людині, ви щось зазвичай їй прояснюєте. От вона як поспілкується з вами, а у неї десь діваються питання. Ну, це просто, знаєте, не обов'язково навіть вам їх завдавати, ці питання. Просто спілкування з вами, воно вже якось так лине, що ви просто самі по собі розкриваєте їй ті теми, які її зазвичай цікавлять. Так, Угу. Ось тут показані мені двоє. Це як чоловік і жінка, ну, чоловік та дружина, а більш за все звертають увагу на жінку. Завжди радіє, побачивши вас, завжди якось приємно їй з вами спілкуватись. Показані мені люди, які, знаєте, статусно вони вищі за вас, але спілкуються з вами от як на рівних. І це більш як по роботі ви спілкуєтесь. Ну, наприклад, у вас одна посада, у людини вища за вашу посаду. Приємно з вами спілкуватися. Така яскрава жінка. І теж у неї доволі легкий характер, але, ну, тільки до тих пір, поки все добре, все гарно. Дуже таке приємне до вас ставлення. Подобаєтесь людині. Так, і ось тут. Ось тут мені показані люди, які, от, знаєте, і чоловік, і жінка наближаються у вашу оселю, до вашої родини. Знаєте, це можуть бути просто сусіди, яких ви бачите, от ви з будинку, а вони там десь повз проходять з новинами. У кожного на руці по пташці сидить, це новини. Це будуть вам щось розповідати, щось їх вразили останні якісь новини. І будуть просто з вами обговорювати. Вважають вас як приємного сусіда або сусідку, ну, дивлячись, хто дивиться. Люблять з вами от побачитись, поспілкуватись трошки, от якось так відмічають вас як гарну людину. Так. Що у нас ще тут? Так, ну повтори показують, я не буду повтори озвучувати. Тільки це вже просто як попередження для когось з вас, от хтось буде трошки наляканий.
Новиною, але не поспішайте. Це, знаєте, ця новина буде дуже швидко змінюватись. Просто от не реагуйте одразу, бо ви, повірте, ви просто там всього не знаєте і не бачите. І вам дають новину дуже поступово. Просто дочекайтесь, коли вона з маленького ціпочки, да, виросте в таку вже велику пташку, і вона вже буде повною новиною. От тоді розглядайте і знайте собі як якусь правду, але не на початку, от не одразу, як ви тільки-тільки почуєте. Бо злякаєтесь, а поряд з вами є ті люди, які їм спокійно, коли ви посміхаєтеся, а коли ви трошки змінюєте настрій свій, вони починають просто теж жахатись, бо це, знаєте, ви як вмієте переналаштовувати настрій людей, вони на вас дуже-дуже реагують. Ну, тут повтори, я не буду їх озвучувати, просто, ну, не бачу сенсу так затримувати вас. Тож на цьому всім дуже дякую, всім гарного дня, гарних подій і посміхайтесь, вам дуже личить ваша посмішка. Побачимо. Побачимося в наступних відео. Всім пока.